Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена середа. Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословенний день. Піст сьогодні маємо, тож можемо постити. Так? Марія нам завжди дякує за наші жертви, за наші пости, за наші молитви. Все це не проходить непоміченим. Так? Піст має бути непомічений для людей, а може бути непомічений для людей, так? Але для Бога буде помітний. Тому не бійтеся, піст завжди помічений. Так? Сьогодні двадцять п'яте березня дві тисячі двадцятий рік. Дорогі діти, я з вами всі ці роки, щоб вас вести до дорогою спасіння. Поверніться до мого сина, поверніться до молитви й посту. Дітоньки, дозвольте, щоб Бог говорив вашому серцю, бо сатана владарює і хоче знищити ваше життя та землю, по якій ходите. Будьте відважні і вирішіть вибрати святість, побачити навернення у ваших серцях і сім'ях. Молитва буде почута. Бог вислухає ваші благання і дасть вам мир. Я з вами та всіх вас благословляю моїм материнським благословенням. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Прекрасне послання. Нагадаю, що я їх обираю рандомно. Як книжку відкрив, що потрапило, то і читаю, так? І сьогодні, в цей день, так, нам Марія нагадує про піст. І, власне, середа. Маємо прекрасну нагоду почати піст, так? Почати, відновити. Е, хтось, може, робив паузу на літо. Знаєте, зараз канікули були літні, е, спільноти відпочивали різні, а це, але вже з першого вересня починаємо знову рухатись, так? Формації, доми Воскресіння. Ну і все відроджуємо, все відроджуємо. Літо пройшло, <laughs> проходить, майже пройшло, так? Треба повертатися. Але піст, піст сьогодні це є також норма, так? Від посту ніхто не відпочиває. Постити можна, коли хочеш. У будь-який день, крім свята, так? Бо свято це все-таки треба святкувати, щоб у нас не накладалось одне на одне. Радість. Радість. Та якщо ти постиш, але не радісний в цьому часі, ну то твій піст якийсь не неправильний, так? Бо каже Марія, що це все приводить до радості. А воно приводить до радості. Коли день пропостив, може було тяжко та складно, але потім приходить радість, бо я зміг, я переміг, та, свою плоть принаймні. Переміг е, якісь подобання, страхи, чиїсь там порівняння, чиюсь критику. Я переміг. Від того приходить радість. Я з тобою всі ці роки, щоб тебе вести дорогою спасіння.
Марія каже сьогодні тобі, я всі ці роки з тобою. Для чого? Щоб вести тебе дорогою спасіння. Більше нема в мене мети тут бути. Моя ціль – вести тебе дорогою спасіння. Повернись до мого сина, повернись до молитви і посту. Каже Марія, повернись до мого сина. Хто відійшов, то Марія запрошує повернутися. Не каже, а ви такі всі будете в пеклі горіти, та? Каже, ні, попросту повернись. Повернись знову до мого сина. Повернись до молитви, повернись до посту. Можливо, ти вже молився, постив, все було серйозно, а потім поступово, поступово. Так воно трапляється, так? Так життя крутить, щоб тебе якось поступово, поступово витягти тебе з молитви, та? Дати тобі якісь інші і різні ці служіння, можливо, навіть, різну роботу, різні суєту. І ти так уже оп, не маєш часу на молитву. Потім піст, а піст там же зустрічі з людьми, одна зустріч, друга, третя, четверта. І з цими треба піти, це я про себе <laughs> говорю. І з цими треба зустрітися, і з цими, і з цими, так? І, і, і піст вже немає часу на пост, так? Або попощу тільки зранку, а там, а, або сніданок, обід попощу, а вечеря хай буде. Ну, і такі я бачив пости, так? Такі динамічні. Може і непогано, так? Може і хто не може, то і такі практикувати пости, робити сніданки. Але сніданок не тільки в середу робити пісний, а робити на протязі тижня, так? <laughs> Щоб компенсувати той піст. Ну, піст має бути в першу чергу радісним, так? Радісним. Складним і радісним. Радісним після, а складним в часі посту. Зараз найбільше, напевно, піст потрібен від інтернету, від телефону, від скролінгу. Так? Треба дивитися, від чого мені найбільше сьогодні потрібен піст. Чи ковбаса в мене сьогодні краде час з Богом, чи в мене сьогодні тік-ток краде час з Богом. Тобто проаналізувати це, подивитися, що найбільше краде мого часу, і від того взяти піст. Це буде такий піст найкращий, та, те, що мені болить. Бо я можу на хлібі і воді бути, але в інтернеті цілий день. А що на хлібі і воді? Ну, бо просто так. Та? Каже Марія, поверніться до молитви і посту. Повертаємось, повертаємось до молитви і посту. Дитинко, дозволь, щоб Бог говорив твоєму серцю. Дозволь. Бачите? Мета – дозволити Богу, щоб говорив в твоє серце. Чи говорить сьогодні Бог в твоє серце?
Таке питання на роздуми, так? Не треба мені в коментарях писати, але можете і написати, так? Коментарі, нагадаю, що вони поширюють християнський контент, вподобайки, не вподобайки, коментарі, якісь сердюшка, як, якась просто увага каже комп'ютеру, алгоритмам Ютубу, що це відео можна десь показати комусь ще, так? Не тільки, щоб ми дивилися, а ще й трохи його прокрутити в цих стрічках, де гортаються, в цих е, смітниках, так? Е, тому м, можете прокоментувати, чи дозволяєш сьогодні, щоб Бог говорив твоєму серцю? Що це означає? Це означає, що я дозволяю і чую, що Він мені говорить. Не тільки я дозволяю так, ну, можу сказати, так, я дозволяю, а сам бути закритим. А якщо навіть і вчую, то твердіє серце. Тут часто в Меджугорі співають на псалом або на Алілуя, такі рядки читають. Якщо сьогодні почуєш голос Божий, не, не роби своє серце черствим. Не роби його черствим. Бо Бог говорить кожного дня. Та? Якщо раптом ти сьогодні почуєш, то не роби серце черствим. Типу, а, то не мені. А може, по- почулося? І відразу сатана буде давати тобі сумніви, та то ти собі навидумав, то ти собі вигадав, і, і то, і то, і то. Так? Тому почуй, дозволь почути і дозволь виконати в своєму серці, що Бог говорить тобі. Бо сатана владарює і хоче знищити тебе, твоє життя та землю, по, по якій ходиш. Бачите, Марія каже, що, що хоче сатана? Знищити тебе, знищити твоє життя, знищити землю, по якій ти ходиш. Ну і ми зараз, як українці, та, найбільше це бачимо, бо земля знищується, по якій е, колись хтось ходив. Та? Наприклад, я там також колись був на Чайці, е, зараз тут жіночку зустрів в Меджугорі, ще пам'ятаємось з Чайки, коли були на реколекціях у отця Романа е, Генічеського, а зараз цієї землі нема. Її забрали буквально в перший день війни, цю всю базу, та, де ми робили реколекції. Тобто сатана хоче забирати цю землю, та, по якій ходиш, і забирає, і ми це бачимо. І чи сьогодні я дозволяю сатані забирати, чи я дозволяю Богу говорити до мене і виконувати те, що він говорить. Побачиш навернення, каже Марія, будь відважний і вибери, виріши вибрати святість. Це є ключові слова на сьогодні. Будь відважний і виріши вибрати святість. Виріши бути святим. Ось вам не подобається, а я буду. Будуть називати тебе святоша, не знаю, там, протестантом, сектантом, а мені байдуже. Так? Я вибрав дорогу святості. Тому, каже Марія, будь відважний і виріши вибрати святість. Бо це не так просто бути сьогодні святим, так? Не так просто йти дорогою святості. Це не популярно, не модно, коли ти не осуджуєш, не критикуєш, не матюкаєшся, не бухаєш. Так? Ти не, не будеш такий відомий, так? Як якісь там співаки, які співають, що попало. Але, каже Марія, будь відважний і виріши вибрати святість. Побачиш навернення у твоєму серці і сім'ї. Побачиш, побачиш навернення. А з, з наверненням прийде правдива радість, правдивий мир. Молитва, каже Марія, буде почута. Молитва буде почута. Якщо ти вибереш це навернення і будеш відважний у вирішенні вибрати святість, а це треба обирати кожного дня. Кожного дня прокидаюся і кажу, я відважний, і вирішую вибрати святість. Так? І сьогодні ми можемо сказати такі слова і завтра так повторити. Зранку прокидаюсь, кажу, я відважний і вирішую вибрати святість. І, Господи, запрошую Тебе, щоб Ти говорив мені, що я ще маю впровадити в своє життя для того, щоб йти дорогою святості. Бог вислухає твої благання і дасть тобі мир. Бачите, Марія каже, дає обітницю, Бог вислухає твої благання і дасть тобі мир. І я з тобою, та й благословляю тебе материнським благословенням. Марія благословляє нас сьогодні на цю всю справу, на цю всю місію. Тому приймаємо, дякуємо Марії, що нас благословляє, і дякуємо Господу, що нас вислуховує. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.